Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад для знаку зодіака Близнюки на місяць грудень. Що на вас очікує в цьому місяці? І так, початок місяця, середина місяця і кінець місяця. А також підказочка для вас від карт Таро. Ну що ж, подивимося, що на вас очікує. Угу. Ой, ви знаєте, у вас якийсь новий етап очікує, зовсім завершення чогось старого і прихід зовсім нового. Але ця трансформація можлива лише після того, як ви відкриєте для себе якусь правду і приймете цю правду. Мається на увазі якісь внутрішні блоки, які у вас є, так, якийсь такий стан жертви, потрібно буде з нього вийти і зрозуміти, що жодної загрози від інших немає. Почнемо з початку місяця. Карта Світ. Це старший аркан, який завершує цикл всіх старших арканів. І він говорить про те, що дійсно щось в нашому житті завершується і нове відкривається. Для вас буде нагода проаналізувати, так, всі ваші попередні місяці, так, підсумок такого року зробити, проаналізувати і зрозуміти, що ви на вірному шляху. Якщо це стосується роботи, це може говорити про новий шанс, новий такий виток, так, нове русло думок, або якась така нагода від інших людей, так, через інших людей, або навіть знаки долі, які вам будуть посилатися, про нову роботу. У вас будуть якісь сумніви, чи дійсно вам варто залишати це місце роботи, де ви є зараз, так? Можливо, випаде якась нагода посягнути якусь посаду на роботі, на якій є ви зараз. Не бійтесь проявляти себе і заявляти про себе. Тому що якщо це якась велика фірма, так, і керівництво не може приділити певної якоїсь уваги, так, часу, якихось розмов для кожного працівника, то старайтесь так, щоб вас помітили і на початку місяця прикладіть до того зусиль. Середина місяця у вас будуть дійсно якісь такі блоки і думки Що то все не для мене, що, можливо, не знаю, вам потрібна якась допомога, що вам всі чогось винні, вам всі щось потрібні, щоб допомогли вам, так, і так далі. Стан такої трішечки жертви, але цей стан жертви ви зробили самі для себе. Це в такому контексті, що жодних загроз в цьому місяці, крім вас самих, не буде. І перешкод також. У вас дійсно відкрита, ви будете мати можливість іменно перейти на щось нове в своєму житті. І лише якраз, якщо ви відкриєте так очі, бо зараз в середині місяця, так, ви будете якось так коливатись між тим, а тим, між тим, а тим. І потрібно буде вийти з тих таких якихось негативних думок, так? Зняти ці окови, щоб вернутися в цю початкову позицію людини, яка відкрита світові. Це може також говорити про якусь поїздку, наприклад, за кордон, можливо, у вас будуть якісь думки залишити країну, в якій ви є зараз, так, бо ви не бачите якихось перспектив, і пошук себе на якомусь новому місці роботи, новому місці проживання. Так, і в середині місяця у вас можуть бути якісь такі сумніви. А чи варто мені це? А мені ж тут добре, так? І так далі. Якісь такі сумніви. Всі можуть вас підтримати, казати, так, молодець, давай, пробуй. А ви, ні-ні-ні, мабуть, то не для мене, ой, я щось так забагато надумав для себе, так, це для мене не варте, мені тут комфортно і так далі. На кінець місяця у вас може бути якась нагода, подаруночок від якоїсь жінки. Це може бути ваша начальниця, це може бути ваша дружина, ваша колега, якась знайома, так? Це може бути також ваша матір, бабуся. Загалом це людина, яка вміє тримати такий добробут, це людина, яка матеріально забезпечена. Ця людина, яка багато працювала, працює і надалі. Якщо ви дівчина і дивитеся цей розклад, жінка, так, І, наприклад, це стосується питання вагітності, так, дітей, то скажу так, на початку місяця у вас буде класна нагода завагітніти, але в середині місяця ви зрозумієте, що, наприклад, ой, не вийшло, і будете боятись, так, будете якісь сумніви тримати в собі, що, можливо, я не буду мати дітей, що це не для мене. Зрозумійте, на кінці місяця, якщо ви жінка, так, королева Пентаклів дуже часто говорить про вагітність, так, бо тут королева тримає цей пентакль, ніби гладить, так, ніби опікується, як такою дитинкою в животику, так. Тому, якщо питання стосується іменно дітей, так, вагітності, то в середині місяця можуть бути у вас якісь сумніви, перешкоди, але не бійтеся, пробуйте й надалі, тому що в кінці місяця вам такий подаруночок може прийти. Що стосується, наприклад, сфери кохання, так, якщо ви не одружена особа, ви захочете проявити себе на весь світ, так, показати себе на початку місяця, відкритися, так, в середині місяця вас трішечки дійсно може щось стримувати. Можливо, ви в минулому мали якийсь такий досвід, так, негативний. І за цього ви будете трішечки боятися відкритися для іншої людини, так, більше, довіряти цій людині. Але не бійтеся, тому що в подальшому це дозволить вам осягнути якоїсь такої стабільності в житті, і ваші почуття, так, зможуть набрати якихось нових кольорів. Якщо ви одружена особа, так, як я вже повторююсь, і ви є жінка, так, то, можливо, якраз звістка про вагітність. Якщо ви чоловік і дивитеся цей розклад, це може говорити, що дійсно зверніть увагу на жінок в вашому оточенні, вони потребують вашої уваги, вашої опіки в цьому місяці. Зробіть, можливо, якийсь такий подаруночок, поїздка кудись, так, поміняти обстановку, змінити місце. Що стосується, що вернуся назад теми жінок, якщо ви плануєте вагітність, то, можливо, зміна іменно обстановки, поїздка кудись дозволить вам досягнути цього шансу завагітніти. Підказочка. Тут у нас лицар мечів. Ну, дійсно, буде емоції, будуть спектри якихось таких бурь в цьому місяці, так? Але не бійтеся цих думок, не слухайте якогось негативу в свою сторону, не беріть близько до серця, не сприймайте. І навіть якщо щось негативне стається в нашому житті, це для того, щоб ми розуміли і цінували це так, позитивне. Порада для вас, що в скорому часі, так, в цьому місяці до вас прийде якась інформація, так, можливо, до вас хтось приїде, до вас, можливо, приїде якийсь чоловік, хлопець, можливо, між вами є якась відстань, щось вас стримує, так, для цієї зустрічі. Ось такий розклад на місяць грудень для знаку зодіака Близнюки. Якщо вам був цікавий розклад, ставте лайк, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Запрошую вас до перегляду інших моїх відео, а також на сторіночку в Instagram. Там я публікую багато цікавої інформації для вас. До зустрічі!